Всім привіт! Вітаю на каналі В'яжемо з Ajoure. Мене звуть Ірина. В цьому відео ми навчимося в'язати ось таку неймовірно гарну, просту і дуже вишукану регланну лінію. Вона в'яжеться дуже просто, ширина її складає всього 7 петельок і 2 рядочки. Ми не будемо використовувати жодного накиду, але отвори у нас по бокам будуть. Дуже просто виглядає, гарно виглядатиме, якщо ви хочете собі або футболку, або светрик, дуже простий, але зробити хочеться акцент, то можна зробити на такій гарній регланній лінії. Ось так вона виглядає з виворотньої сторони. Тож, давайте розпочнемо. Набираємо необхідну кількість для вас петель і плюс 7 петелечок нашої регланної лінії. Обов'язково, якщо вам незручно, то користуйтесь маркерами, щоб відзначити ці 7 петельчок. Пров'язуємо в даному випадку це лицеві петлі. Я пров'язую до регланної лінії, які мені необхідні. І ось дивіться, у нас є петельки, і між ними є перетинки. Я за оцю перетинку захвачую, от бачите, перетинка між двома петельками. І за оцю саму перетинку я буду просто пров'язувати лицеву. Ось так от. І тому у нас будуть менші отвори, якби ми робили, наприклад, з накидом. Тепер нам треба зробити перехрещення трьох петель в праву сторону. Третю петельку нам треба поміняти з попередніми двома, але так, щоб ця петелька була проведена перед роботою. Ось так. Обережно поміняли на спиці і пров'язуємо їх лицевими петельками. Три лицевих петлі у нас. Ось так от. Тепер це у нас три петлі з нахилом вправо перехрещення. Наступна у нас одна виворотня петля. Тепер перехрещення трьох петель в ліву сторону. Тепер навпаки, нам треба першу петлю поміняти з наступними двома, провести цю першу петельку попереду наступних двох. Заводимо спицю позаду, обережно, зняли першу петлю, притримуємо.
Знімаємо дві петлі наступних і одягаємо на ліву спицю першу петлю. Тепер одягаємо зняті нами дві петлі і пров'язуємо їх лицевими. Звичайно, можна пров'язати за допомогою додаткової спиці, але мені, наприклад, зручніше без додаткової спиці. Так, знову у нас перетинка між петлями, ми за нею захвачуємо і пров'язуємо лицеву. Це у нас буде прибавка до регланної лінії. І далі ми пров'язуємо по візеруночку. В даному випадку це лицеві петлі до кінця рядочку. Ось так от. І у нас є і маленькі отвори, бо якщо б ми робили накиди, отвори були б набагато більші. А так за перетинку отвори менші. Другий ряд дуже простий. Ми просто пров'язуємо виворотні майже всі петлі, крім центральної. От зараз ми пров'язуємо необхідні нам виворотні петлі. Але якщо ви по колу в'яжете, то ви будете пров'язувати просто по малюнку лицевими петлями, а центральна наша буде виворотня петля. Ось таким чином дов'язали виворотні і лицева. Це при поворотному в'язанні ми ось таким чином пров'язуємо. При круговому ми в'яжемо по малюнку, просто пров'язуємо лицевими петлями. Ось таким чином ми дов'язуємо до кінця рядочка. І ось така дуже простенька, але дуже гарна, як на мене, регланна лінія. Прибавочку ми робимо в кожному другому ряду, ну, не в другому, а в першому рядочку. В першому зробили, другий ми просто пров'язали по малюнку. І ось таким чином можна зробити акцент на вашому виробі без додаткових візерунків. Сподобалось відео, постав вподобайку, підпишись на цей канал. Тут дуже багато цікавих відео для майстринь. Підпишіться, поширюйте це відео, пишіть свої коментарі з тим, що б ви хотіли ще побачити нового, щоб вам відзняти. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!